Насправді це мій не перший курс People First Club, і мені дуже подобається організація, як завжди все відбувається, супер чітко, супер структуровано, своєчасні нагадування, не знаю, там записи, жодних ще факапів не було помічено, і дійсно це дуже великий рівень професіоналізму, коли якісь організаційні речі, які відбувались між вами, вони залишаються за лаштунками, так би мовити, і всі умовно зовні цього не відчувають і не є до цього дотичними. Тому дуже вдячна вам, Ліні. Звісно, окремо дякую за всі уроки, за ту кількість матеріалу, коли в процесі ти, не знаю, всі різні стадії прийняття проходиш від «що я тут роблю?» <laughs> до «блін, come on, зберись, ти зможеш». <laughs> Це точно корисно, і ці 2 місяці насправді пройшли просто ось так, як один день. Спочатку ти сплачуєш курс і чекаєш, і думаєш, блін, а як все буде, а коли, а що, а як, а потім всі ці заняття проходять настільки швидко, що ти такий, наче кліпнув очима, хоп, півкурсу вже пройшло. Потім хоп, ще, лише домашки нагадували, що <laughs> час якось сповільнюється. І хочеться, щоб він сповільнився і було трішки більше часу на підготовку, але тут окремо ще хотіла подякувати за зворотній зв'язок по кожній домашці з відео, не знаю, там, структурою, з усіма коментарями. Це було прям супер класно, насправді. Дуже зручно і, ну, коротше, всі ці дрібнички, вони насправді, я завжди їх помічаю і дуже їх ціную, тому для мене це просто було в саме серденько, якщо чесно, мені все сподобалось. Також дуже вдячна дівчатам, всім, хто зібрався на цей курс, і не тільки дівчатам, це було супер корисно, супер продуктивно. Іноді нам не вистачало часу дійсно на все це обговорити, поговорити. Тому моєю порадою, ну, не порадою, а моїм зворотнім зв'язком також було типу більш розвиваючим, що можливо додавати трішки більше інтерактиву і можливості поговорити на лекціях, бо іноді ти такий день відпрацював, ще потім 2 години завантажуєш себе цією інформацією, десь, можливо, було б трішки там, хоча б трішки десь розслабитись, такий собі кофі-брейк влаштувати, просто поговорити, можливо, навіть в контексті цієї ж теми. Але тут я прям всім супер вдячна і точно не жалкую, точно готова радити і будь-які навчання, і це в тому числі. І взагалі не відчувала, що це там перший потік чи умовно 10-й, бо всі відбуваються на супер високому класному рівні. Тому тут всім дуже вдячна.